Казка "Кмітливий горобець". Одного разу голодний кіт уполював у парку горобця. Кіт дуже пишався своїми мисливськими навичками. Коли він подумав про смачний обід, у нього потекли слинки. Проте трохи пограв своєю здобиччю, як це зазвичай роблять коти. Коли кіт уже був готовий з'їсти горобця, той заговорив до нього.
Коте, ти мене дивуєш. Хіба не знаєш, що королівський кіт ніколи не стане їсти, не вмившись?
Мяу. Справді? Здивовано відповів кіт. Я, звісно, добре вихований кіт. Отже, зроблю так само, як і королівський кіт. Але, щоб умитись, йому потрібно було відпустити клітку, яку він міцно тримав. Тож за секунду кмітливий горобець знову був вільний. Кіт збагнув, що його ошукали, і сказав зажурено. Мяу, я був справжнім дурнем, що послухав горобця. Ось чому з того часу коти вмиваються тільки після обіду.